Зворушливі, натхненні, глибокі та пісні з культурою. По-справжньому народний гурт для всієї України «KOZAK SYSTEM» сьогодні виступив у Харкові. Люди Титани та інші хіти сьогодні пролунали в Ресто Мюзик Холл «Пробка» на Сумській.
Минулої осені харків'яни вже мали можливість почути наживо пісні гурту «KOZAK SYSTEM». Навесні ж цього року хлопці приїхали до Харкова ще раз.
Добрий вечір, дорогі друзі. Чесно кажучи, ми відвикли від таких. Відвикли не тому, що їх немає, а тому, що наші шляхи часто бувають в таких місцях, де немає такої атмосфери, ну, в силу війни. А тут Харків. І причому, знаєте, не такий страшний чорт, як його малюють. Коли ти в Києві, ще вчора буквально наш менеджер К. Юля зв'язувалася з організаторами цього концерту на предмет, типу, ну там же ж утюжать, начебто, типу, як люди будуть реагувати, і виходить, що рівно до навпаки. Це неймовірно круто, повірте, з Києва страшно, тут приїжджаєш. За це вам величезний респект, що залишаєтесь в місті, що продовжуєте робити свою роботу, що не бздите, що показуєте всьому світу, що будь-яке місто України буде стояти і воювати. Дякую вам.
Ви сьогодні чули все ж таки вибух у Харкові за декілька годин до концерту. Чули?
Чув, два.
Ну як вам?
Та ми вже звикли до цього. Не тільки в Харкові.
Не вагалися, що таке, ми може все ж таки не виходити до людей?
Ну, дивіться, є певні засоби безпеки, і це важливо. Тут без фантазії і без гри в рулетку. Якщо цей клуб розташований нижче нульової лінії і він достатньо захищений, ми робимо так, щоб люди були в безпеці, тому чому не грати?
Як вам заклад, як тут акустика?
Чудовий, ну насправді чудовий, один із кращих в Україні справжніх клубів, в яких можна грати будь-яку музику. Тут є певний контингент людей, які приходять, знаючи, куди вони приходять. Ну, дуже гарна атмосфера і дуже гарна організація, насправді.
Харків'яни прийшли на концерт, аби відчути на собі могутню силу текстів і музики цього гурту, і навіть розділити святкування дня народження.
Моїй мамі дуже подобається цей гурт. В неї якраз сьогодні день народження, і ми прийшли до неї разом. І я дуже дякую, що ви взагалі пишете цю музику. Дякую вам. Моя улюблена пісня – це «Люди Титани».
А чому?
Навіть не знаю чому, але мені просто подобається сама мелодія, сама музика. Я теж якби колишній музикант, тому я трішечки розумію.
А чи бачили ви кліп?
Так, бачила, і мені дуже сподобалось, коли вони грали на віолончелі.
Нова пісня «Люди-титани» була створена, надихаючись незламними та нескореними українцями, які продовжують жити, вірити та боротися, незважаючи на те, що в них відібрали. У пісні гурт не тільки висвітлює сучасні військові реалії, а й показує у кліпі справжніх людей-титанів України, що вистояли, отримавши новий шанс показати світові, що вони справжні герої.
У нас взагалі якась магія останні роки з командою наших товаришів. Це Гліб Широшкін, Вікторія Квітка і Катерина Фогелєва. Ну і Ігор, наш оператор. От вони, власне, і є авторами наших відео, ну, всі останні 6 композицій, які ми видали за час повномасштабного вторгнення. Вони дуже тонкі люди, вони нас дуже люблять в першу чергу. Найголовніше, вони також хочуть проявити себе як громадяни України, які хочуть внести свій вклад в перемогу. І думаю, що тут не останнє місце належить і головному герою Сашку Чайці, який і надихнув фактично нашого трубача Сергія Соловія, тому що він є автором слів цієї пісні. Ну і не можу не сказати про саунд-продюсера, теж який вже п'яту, по-моєму, пісню разом з нами проявляє себе як неймовірний, неймовірний талант, бо якраз саме оце от звучання, радійне звучання, це його робота, це Андрій Тимошик. Ну, одним словом, під час повномасштабного вторгнення створилась команда людей, які мають синергію, емпатію і відчувають те, що вони хочуть сказати українцям, для того, щоб і полегшити їхню екзистенцію, але і дати їм справжню таку хорошу злість, яка має перетворюватися в конкретні справи.
Я лють свою перетворю на зброю, і у гурті допомагають ЗСУ з 14-го року не словом, а справами.
Виключно FPV-дрони. Дрони замінили фактично артилерію, і їх потребують всі бригади, і багато. Ну, фактично, нормальний підрозділ в день витрачає 150 дронів.
Ну, уявіть собі, яка кількість дронів потрібна на всю армію.
Цікаве ведення соцсторінок. Так у своїх постах гурт приводить тезиси щодо історії і разом з підписниками вивчають історію українських міст.
Попередній приїзд, коли ми грали в Харківському госпіталі, з нами до нас долучився Сергій Жадан, який, власне, після виступу повіз нас в цей будинок, розказав нам про нього багато цікавого. Я, власне, був вражений, яка кількість ну, поетів і цікавих людей на той момент проживала в цьому будинку. Ну, це символічна будівля не тільки для Харкова, для всієї України.
Як єдиний організм під час концертів працює і кухня у Ресто Мюзик Холл «Пробка».
Скажіть, будь ласка, чи все встигається?
Все встигаємо, все видається вовремя.
Чи на вашій кухні звучить саме ті слова «так, шеф»?
Кухня, до роботи готові!
Молодці!
Десь, десь там ти мене ждеш, мамо, як відгримить війна і відлуна луна. Я з великим задоволенням подякую кожному, хто сьогодні в Харкові знаходиться на своєму робочому місці. Я подякую кожному, хто тримає Харків, скажімо так. Це дуже важливо. Важливо, тому що наскільки би ворог не лютився і як би він не виганяв нас з наших міст і сіл, ми, тримаючись, показуємо світу свою мужність. І світ після кожного чергового удару ракетами чи авіаційними бомбами, чи шахедами все-таки прокидається. І от дуже важливо нам прокинути із сну весь свідомий світ для того, щоб нам допомагали. Тому що сьогодні це для нас, ну, критично важливо. Харків, тримайся, Харків, залізобетон, люблю.
Звісно, тільки так. Дуже дякуємо вам. До зустрічі в Харкові.
Неодноразово.
І вже відкрито продаж квитків на виступ гурту «Друга ріка», що відбудеться тут 28 квітня. Анастасія Почерніна, Вісті.